Не встигаємо критично.
Окей. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте.
Швидко. Про боротьбу з корупцією. Наразі тисяча справ топ-корупціонерів на черзі на закриття.
Так. Давайте, ви ж за мною розмовляєте? Ну, будемо говорити як професійні люди. Я вам спробую пояснити, що таке антикорупційна інфраструктура.
Жорстка перепалка Володимира Зеленського з журналісткою. Ви надто багато говорите. І зараз розкладу все по поличкам. Але спочатку про ІПСО, яке розганяли про Залужного і Зеленського. Інша журналістка ставить запитання про відносини президента з головкомом та чи планує Зеленський звільнення генерала. А наприкінці етеру почуєте різке запитання про корупцію в Україні від журналіста-розслідувача Михайла Ткача.
Наступний рік, є багато факторів вважати, що наступний рік може стати вирішальним для нашої країни. Зовнішня підтримка може логічно зменшуватися через електоральні цикли в різних країнах. І тому нам чим далі, тим більше потрібно буде спиратися на власні сили, відповідно ставати сильнішими як держава.
Дочекайтесь, а зараз ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на телеграм-канал Rostyslove Production, аби отримувати найоперативніші новини. Отже, щодо Зеленського та Залужного.
У цьому контексті як ви оцінюєте роботу головнокомандувача Валерія Залужного? Чи збираєтеся ви його звільняти?
Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті. Чекаю дуже конкретних речей на полі боя. Стратегія зрозуміла, у нас є розуміння наших дій, хочу бачити деталі. Вважаю, що це справедливо, тому що коли є деталі, тоді є й відповідь. чотириста сорок тисяч, триста сорок тисяч, двісті сорок тисяч, сто тисяч. Ну, це нормально, ми вижити повинні з вами. Розумієте? Все це коштує грошей. Знаєте, коли ти розумієш, який фінансовий вклад потрібен для підтримки наших воїнів, ми повинні з вами розуміти, я багато разів про це говорив, заробітну плату їм платять наше населення, наші люди, ви всі, люди, які сплачують податки. Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні з вами знати, один воїн – шість людей. Це шість людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть п'ятсот тисяч людей, помножте на шість і зрозумійте, як мені, уряду, всім нам знайти плюс три мільйона до того числа, що в нас є, плюс три мільйона платників податків з січня місяця.
Така, таке завдання. І тому я вас дуже прошу, у мене немає питань ні з ким з них про особисте. Все моє особисте з моєю дружиною.
Президент давав чіткі та різкі відповіді на запитання журналістів. Щодо Польщі теж заявив: я не тряпка якась. Президент емоційно висловився про блокаду Польщею кордону. Звичайно, він спочатку подякував Польщі за суттєву допомогу, але зазначив: знаєте, це було виживання, у нас не було чорноморського коридору, який можна було вивозити зерно. Що у нас залишається, коли у нас нема моря? І коли нам сказали компроміс, я запитав, а в чому компроміс? Компроміс не всім нам вижити, не вивезти все зерно? Я сказав, окей, давайте ми не будемо продавати зерно в Польщі, але давайте ми його вивеземо. Ми втратили сотні мільйонів доларів, частину врожаю. Ми втрачали щоденно. Ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслюю, я вдячний вашому народові, але зрозумійте, я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. Я сказав, дайте нам просто вивезти зерно. І нам не дали його вивезти. І це не було правильно, зазначив президент України. Далі запитання від іншої журналістки, з якою Зеленський увійшов у суперечку.
Віце-прем'єр Олександр Кубраков. Це якраз про ці п'ятдесят мільярдів, тому що,
Про які п'ятдесят мільярдів?
тому що Єврокомісія, я, я поясню, тому що, ні, тому що Єврокомісія напередодні переговорів неоднократно, два, два рази, да, наполегливо рекомендувала вам не підписувати цей закон.
Ні, ні про які п'ятдесят мільярдів. Ви, ви заплутали мене своїм запитанням. Просто ви...
І ви цього не зробили. Але, як то кажуть, нормальні герої завжди підуть в обход. І по-третє,
Вам треба...
Шановна колего, шановна колего, я мушу вас зупинити.
Ви, я прошу вибачення, ви можете, ви ще запитаєте по-третє. Давайте з першої страви почнемо. І так, перша ваша історія, чи не плануємо ми перевести наш уряд на військові рейки. Конкретику можна? Що не зроблено урядовцями щодо військових рейок? Будь ласка.
я говорю про всю систему державного управління,
Що мається на увазі? Скажіть конкретно.
тому що ми завжди не встигаємо, ми не встигаємо критично.
Окей. Окей. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте. Я вам пропоную все ж таки зробити паузу в ваших запитаннях. Ні, я дуже серйозно ставлюся до ваших запитань. Сьогодні ми зменшуємо максимально видатки урядовців. Я ще працюю над тим, щоб уряд ще зменшився. Але якщо там не буде зовсім людей, нам буде складно керувати державою. Що стосується об'єднання еліт, про які ви кажете, ви самі до цього, колеги ваші кажуть, у нас є питання з депутатським корпусом, з багатьма представниками різних партій. Коли ви мені кажете замінити на технократів, запропонуйте мені, будь ласка, на сьогодні. Дякую, до речі, що ви відзначили, що я якось тягну Що міжнародний напрямок. Я вважаю, що я не один, і у мене сильна команда. І Андрій, і Стефанішина Оля, і Кулеба Діма, і Андрій Сибіга, і Ігор Жовква. Але це все. Це наша, ну, є ще Микола Точицький. Це дуже непогана, непогана е, дипломатична команда. Ну, дякую, що, що ви це відзначаєте. Мені здається, є результат, є конкретика. Знов таки, вибачте, не риторика, є конкретні міжнародні досягнення. Допомога, зброя Є С. Так, на цьому зупинимось. Тепер, що стосується технократів. А, скажіть мені, будь ласка, партію, будь-яку партію, назовіть мені, будь ласка, людину, хто може бути прем'єр-міністром.
Я думаю, якщо
Просто скажіть, можна відповісти на питання?
я думаю, що в кожній партії є професіонали, які можуть піти в цей уряд.
Окей, дякую. Дуже дякую вам. А, я хотів би вам сказати, я ні в коєму разі нічого, ніякі закиди вам не хочу робити. Я дуже вас прошу. У мене мало часу в цілому. Я хотів би, щоб ви ставили конкретні питання. Якщо ви дійсно хочете почути відповідь, а потім, якщо ви дійсно, коли ставите питання, знаєте, як допомогти Україні, то, будь ласка, допоможіть. Просто скажіть, що. Не кажіть загальні речі. Війна. Нема більше обговорення загальних речей. Тому за урядовців я зрозумів. Я хочу не брати з депутатів. Я хочу цей уряд зменшити. У мене немає грошей. п'ятсот мільярдів у мене попросили на мобілізацію. п'ятсот мільярдів. Що стосується технократів і закона, то що, що там хтось хотів, давайте не жити балачками. Якщо б закон був підписаний, тоді повернемось до цього питання. Четверте, що стосується цього закону про забудовників тощо. До мене жодного разу особисто ніхто не звертався, щоб я його не підписував. Тому це мій особистий вибір і є причини. І тому ніхто з Євросоюзу, ніхто з Сполучених Штатів, з Великої Сімки ні, жодного разу не піднімали це питання. Так, що стосується... А, а що було у вас третє?
Дуже швидко. Про боротьбу з корупцією. Наразі тисяча справ топ-корупціонерів на черзі на закриття, які розслідували САП і НАБУ.
Так.
Чому? Тому що весь цей час голова профільного комітету Сергій Іонушас нічого не робив для того, щоб... Всі знають про поправки Лозового, я про, про них. Профільні зами голови Офісу президента Татаров і Смірнов нічого не зробили, щоб мотивувати парламентську більшість, яку контролює влада, щоб вона законода... надала законодавчі інструменти Вищому антикорупційному суду, щоб він приймав справедливі рішення, а не закривав автоматично справи, тому що у нас не працює кримінально-процесуальний кодекс.
Дуже. Ви знаєте, мені здається, важливо Важливо бути начитаною людиною, але краще бути освіченою. Ви знаєте, багато деталей – це не значить розбиратися в предметі. Перш за все, Іонушас не є ніякою головою комітету профільного. Антикорупційною політикою займається пані Настя Радіна. Давайте, ви ж за мною розмовляєте? Ну, будемо говорити як професійні люди. Я вам спробую пояснити, що таке антикорупційна інфраструктура. Відповідний профільний комітет – це Анастасія Радіна. Перше. Друге, Офіс президента не займається антикорупційними органами. Друге, жодного з тих людей, про кого ви кажете, є замами а, голови Офісу, не займається ніякою антикорупційною політикою. Третє, Офіс президента не є а, суб'єктом законодавчих ініціатив, є тільки президент України. Тому, коли ви кажете, чому Офіс не зробив той чи інший закон, я здивований. Четверте, весь лист антикорупційних законів виважений, підтверджений Міжнародним валютним фондом, Європейським Союзом, Великою Сімкою. Весь цей лист був наданий президенту України, відповідний профільний комітет і а, голові нашого уряду. Всі відповідні закони на цей час, які ми повинні були проголосувати, були проголосовано. Ця тема вичерпана.
І ще одне запитання про корупцію поставив журналіст Михайло Ткач президенту Володимиру Зеленському.
Бачимо, що ми, як держава, схоже, не можемо перемогти якісь кол-центри, які щодня і просто зараз грабують мільйони наших громадян. Ми бачимо, що відповідальний бізнес, який в тому числі бере е, участь у обороні країни, продовжує скаржитися на тиск з боку держави, і зустрічі в Офісі президента не завжди зменшують цей тиск, а іноді навіть навпаки. Ми бачимо, як збільшується розрив між фронтом і тиловим життям, зокрема тиловим життям чиновників. Ми нещодавно показували святкування Дня прокурора, і те, що і ми побачили, і суспільство побачило, мені здається, не відповідає реальності. Ми бачимо, що народні депутати продовжують жити своїм життям, купуючи елітні автівки, а частина депутатів від О П З Ж якимось чином вже за кордоном чекає на святкування Нового року в Монако або в Дубаї. Ми усвідомлюємо, що війна триває, і усвідомлюємо, що, на жаль, ми ще можемо програти, якщо окремі посадовці, депутати або чиновники будуть продовжувати використовувати свою владу в своїх інтересах, а не в інтересах суспільства. Тому я у вас хочу запитати, з огляду на всі ці фактори, як ви вважаєте, що ви як президент можете і маєте зробити, або кого замінити в своїй команді для того, щоб наша держава стала сильнішою, і для того, щоб військові на фронті на всі сто відсотків відчували, що той час, який вони виборюють для всіх нас, не марнується окремими посадовими особами, депутатами або чиновниками, а використовується на всі сто відсотків в інтересах суспільства, держави і для перемоги. Дякую.
Дякую вам за Велику кількість ваших запитань. Хотілося б, щоб хоча б в одному з них ви допомагали мені. Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу позб... просто не можу дозволити цього собі. Що стосується депутатів, абсолютно праві, повинні вони а, а, займатися своєю роботою, виключно, бути моральними авторитетами. На жаль, це не відбувається. Я би не говорив так колосально і просто не займався зараз а, просто е, е, риторикою і просто діалогами, а дивився на це питання, що є відсоток людей, які працюють, які голосують. До речі, європейські закони проголосували. Це було важливо. Проголосували багато реформ, які відкриють ті самі п'ятдесят мільярдів, до речі, які і підтримують нашу економіку, яка потім і дає бізнесу можливість працювати тут, а не закривати. А потім цей бізнес допомагає нашим військовим. Саме в такій черзі це відбувається. Тому я з вами погоджуюсь з вашими намірами, я погоджуюсь з цією атмосферою, яка буває. Але я не вважаю, що е, депутат, який гуляє, скажімо так, да, він не має права, але він нічим не відрізняється від бізнесмена, який салюти включає на день свого народження, коли військові воюють. Я не ділю цих людей. Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори, вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні, все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте, які є. Тому, якщо ми готові на такі шляхи зміни нашого а, складу Верховної Ради України, треба змінювати українське законодавство і проводити вибори. Все, що можна зробити з депутатами. Окрім цього, я а, зробив все, щоб самі ці депутати, саме які б вони не були, проголосували всі антикорупційні закони, щоб потім борці проти корупції приходили до цих депутатів. Ну, тим не менш, це відбувається і це буде, і ніхто не буде це зупиняти. Мені важливо, що ми максимально боремося з корупційними ризиками, і партнери говорять, що їх фінанси, які вони нам надають на зброю, тощо вони сьогодні не під ризиком, бо ми проходимо ті чи інші реформи. Але люди, розумієте, вони такі, як, як вони є. Є людина, незалежності, хто він, вона в окопі і сама б пішла. Є людина, в незалежності, хто він, абсолютно. Був у владі, не був у владі. Але Домовився і виїхав за кордон. Мобілізаційного віку. Якось домовився. Комусь дав щось і виїхав. І тому момент правильний. За корупцію саджати, бити, робити все це. Але не забувати і тих, хто щось все ж таки робить для України. Момент єднання в цьому питанні. Краще разом боротися з корупцією, а не ділити людей. Ось ти щось не дуже, а ти нормальний. Сьогодні важливо не ділитися. Дуже важливо. А закони, правоохоронці, антикорупційні органи, Служба безпеки України обов'язково, обов'язково виконують свою роботу і, да, і будуть відповідні справедливі вироки. Ну, напевно, так. Дякую.